У давні часи, коли сонце сяяло яскравіше і зірки сплітались у вічному танку на небі, Бог створив цей світ. І в цьому світі, створеному Богом, жили люди, тварини, були дивовижні рослини, а всі злакові були в колосках, від землі по всьому стеблу, аж до самого верху. З одного колоска можна було спекти декілька хлібин, а повага до хліба у людей була величезна, бо вони віддавали всю душу роботі, працювали над кожною грудочкою землі, над кожним насіннячком, збирали плоди із вдячністю. І все було б добре, якби не один злий чоловік, який ненавидів усіх і усе. Почав він говорити, що хліб – це не вартість, і його можна розкидати та марнувати. І чорна сила його слів змусила людей забути про важливість та цінність кожної крихти хліба. І вони перестали шанувати та берегти цей Божий дар. Люди розкидали хліб по землі та топтали колосся ногами. Побачивши таке, Ісус Христос обурився і сказав:
Не буде у вас більше хліба.
Пішов у поле, де росте пшениця, вхопив колосок з самого низу і почав тягнути доверху. Колоски обсипалися один за одним, зерно відскакувало в різні боки. Мало що залишилося до кінця, на долоню, не більше. Матір Божа побачила, кинулася до стебла і схопила в кулак верхній колосок та промовила.
Залиши хоча би трохи.
А Ісус відповів.
Вони не гідні того хліба.
І тоді Матір Божа попросила Ісуса.
Залиши не для людей, а для собак та котів, бо вони ж не винні.
Ісус Христос змилувався і відпустив стебло, залишивши на ньому один колосок. І сьогодні ми бачимо колосок такий, як залишився з того часу. Отож і досі мудрі та добрі люди з повагою та чемністю ставляться до кота та собаки, які, за їх словами, не біля нас живуть, а ми коло них, бо їмо їх хліб, тому й зобов'язані про них дбати.